Коли кажуть, що ніхто не допомагає мені, всі лише розкидають, всі лише там смітять, а, а помогти мені ніхто не поможе. Дуже часто така ситуація. І тут мені теж сподобалась порада, що, ну, усвідомте, що ви прибираєте не для когось. Коли прибираєтесь, то думайте про те, що ви прибираєтесь для себе. Вам хочеться жити в чистоті, вам хочеться, щоб навколо вас було чисто, то ви робите це для себе. І не треба взяти і для когось там прибрати всю квартиру. Ні, от я хочу сьогодні подивитися телевізор, от, то я приберу собі оцей куточок біля телевізора, там дивана, да, кавового столика, накрию його красиво, поставлю туди горнятко кави і буду дивитися улюблений фільм. І найдивніше, найчарівніше те, що коли ви будете думати от в такому руслі і е, діяти, да, не, не для когось, а для себе, через деякий час рідні, вони самі будуть вам допомагати, будуть пропонувати вам допомогу. Вони будуть дивитися на вас і будуть робити те саме. Розумієте, коли ти дивишся на людину, яка із задоволенням щось робить, тобі теж хочеться це зробити. А коли ти дивишся на людину, яка там, вибачте, з кислою міною тре підлогу, ну так хочеться кудись взагалі утікти з цієї кімнати і, і, і не бачити, і нічого не робити. От, то, от повірте мені, такий, таке ставлення до прибирання, таке ставлення до наведення чистоти, воно спонукає близьких і рідних до того, що вони самі будуть вам допомагати.